Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали жирафчик і зайчик. Вони просять допомоги в нас підібрати їм будиночки, адже ми знаємо, що будиночки бувають різні, і багатоповерхові, і одноповерхові. Отже, допоможемо друзям підібрати їм кожному зручний будиночок. Отже, увага на екран. Погляньте на ці будиночки. Які вони? Однакові чи різні? Як вони відрізняються за висотою? Який будинок ви бачите праворуч? Вірно, низький. А який будиночок ви бачите ліворуч? Так, високий. Допоможіть звірятам обрати собі будинок. Який будинок обрати жирафчику? Правильно, високий, той, що ліворуч. А який будинок обрати зайчикові? Правильно, праворуч, низький. Потренуємось разом з звірятами називати, який будинок за висотою. Уважно дивимось на екран та називаємо. Високий або низький. Який будинок, діти?
Високий, високий, це високий будинок.
Чудово, зайчику, твоя відповідь правильна. Далі працюємо самостійно, визначаємо, який будинок, і називаємо.
Молодці, чудово впорались з завданням. Наступна гра вгорі чи внизу? Вам потрібно буде знайти картинку, як у жирафчика, і сказати, де вона розміщена на дошці, вгорі чи внизу. Подивіться, яка картинка у жирафчика. Погляньте на дошку, де вона знаходиться, вгорі чи внизу? Так, правильно, вгорі. Далі працюємо самостійно. А ще жирафчик хоче пограти з вами та з геометричними фігурами. Отже, слухайте уважно загадки.
Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. То про кого ж ця загадка? Давайте спробуємо зібрати. Ось, склалися шматочки. Так не складаються. Ось, а так склалися. Та це ж квадрат. Давайте відгадаємо ще одну загадку. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Про кого ж ця загадка? Давайте спробуємо зібрати. Ось наші оченята є. А знизу, мабуть, ніжки. Ось іще шмат. Діти, то це ж круг.
Отже, ще раз, яка це фігура? Квадрат. А ця геометрична фігура, яку має назву? Круг. Молодці, малята!